Трагічна звістка знову сколихнула миргородську громаду. 25 грудня під час виконання бойового завдання на Донеччині смертю хоробрих загинув іще один миргородець, випускник на той час гімназії імені Тараса Григоровича Шевченка Дмитро Леонідович Чех. Тож і зібралися на вулиці Героїв України сусіди, друзі і просто небайдужі миргородці, аби живим коридором пошани зустріти свого земляка-захисника, який 31 грудня востаннє прибув з короткочасним візитом до рідної домівки, а потім, низько схиляючи в скорботі голови, провести його в останню путь. Адже це саме за них, добре знайомих, а часом і зовсім незнайомих земляків, і загинув на ратному полі Дмитро Леонідович Чех. А ще за Україну, яку любив понад усе.
Сьогодні ми переживаємо надважкий і надзвичайно важливий період своєї історії, коли кожен українець відчуває на собі тягар війни та несе відповідальність за майбутнє нашої країни. Ми стикаємося з випробуваннями, які вимагають від нас великої сили, мужності та рішучості. Триває не просто війна за територію, це війна за можливість існування нашої незалежної України. Російська армія, не досягнувши на початку вторгнення заявлених Кремлем цілей, веде головні бойові дії на Донбасі та півдні України, а також щоденно обстрілює цивільне населення. Ми стримуємо ворога, який має більший ресурс. Ми стримуємо ворога з вірою в перемогу, але сплачуємо за це надзвичайно велику і болючу ціну – людське життя.
25 грудня 2023 року біля населеного пункту Новобахмутівка Покровського району Донецької області під час виконання бойового завдання кулеметник стрілецької роти військової частини А-7314 солдат Чех Дмитро Леонідович отримав смертельні поранення. Дмитро Леонідович Чех народився 24 лютого 1984 року. Коли йому виповнилося 2 роки, родина переїхала до Миргорода, і відтоді наше місто стало його рідним. Дмитро, за словами його друзів, ріс спокійним, доброзичливим, щирим і відкритим хлопцем. Після закінчення школи опанував у профтехучилищі номер 44 мирну будівельну професію і став умілим спеціалістом-столяром.
у вправних руках якого завжди кипіла робота. Працював на різних будівельних майданчиках України, будував плани на життя і мріяв про створення власної родини. Всі ці плани перекреслила підла русня. 26 лютого 2022 року, у перші найстрашніші дні війни, Дмитро Леонідович Чех, не вагаючись, пішов захищати рідну домівку і рідну державу.
Солдат Чех приєднався 26 лютого 2022 року до складу територіальної оборони міста Миргорода, яка входить до складу 116-ї бригади ТРО. Виконуючи бойові завдання на різних гарячих напрямках, 25 грудня 2023 року в бою за нашу батьківщину на Донеччині він прийняв свій останній бій.
Словами неможливо загоїти в серці болючу рану втрати. Пішов у засвіти сміливий воїн, патріот, вірний друг, чуйний син, найкращий брат.
Тяжко підібрати такі слова, які б втішили рідних, побратимів і всіх, хто знав Дмитра. Мені довелося бути спочатку і вчителем в гімназії Дмитра, потім першим його командиром. Можу сказати тільки одне, що це надійний, дуже надійний товариш, друг покладистий, на якого можна було завжди любий наказ, який був, він завжди виконував без ніяких вагань. Звичайно, що зараз таке життя, війна в країні, один із перших добровільно він прийшов захищати свою батьківщину. Душу і тіло він віддав за нашу батьківщину.
Так, у засвіти пішов сміливий солдат, не доживши до перемоги, але, без сумніву, наблизивши її ціною власного життя.
Сьогодні ми висловлюємо щире співчуття рідним та близьким загиблого, особливо мамі Тетяні Львівні та брату Андрію, який теж є військовослужбовцем і захищає нашу державу. Наша безмежна пошана захисникові. Ми не забудемо і не пробачимо. І обов'язково переможемо. Слава Україні!
Поховали ж Дмитра Леонідовича Чеха з військовими почестями на алеї Героїв у Миргороді. Тепер наш захисник-герой на небесах і буде тримати небо над Україною, яку любив понад усе і за яку поклав своє життя. Вічна ж шана і пам'ять герою.